Одеський ліцей №8 Одеської міської ради Одеської області. Вчитель Ровна Тетяна Андріївна. Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – множення натуральних чисел, окремі випадки множення. Обчислимо суму. Доданок 5 взято 8 раз. Тому для обчислення можна використати дію множення для більш швидкого обчислення. Тому можна записати 5 помножити на 8, і це дорівнює 40. Число 18 додається 5 раз. За допомогою множення можна записати 18 помножити на 5. Це дорівнює 90. Число 42 додається 3 рази. То можна записати 42 помножити на 3. Це дорівнює 126. Добуток А і Б натуральних чисел А і Б – це сума Б доданків, кожен з яких дорівнює А. Добуток складається із двох множників, і результат ми називаємо добуток. Якщо b більше одиниці, то це означає, що число А збільшили у b раз. Подай у вигляді добутку суму 407 плюс 407 плюс 407. Це можна записати у вигляді 407 помножити на 3. Наступну суму, де в нас 23 береться доданком 5 разів, ми можемо записати у вигляді 23 помножити на 5. Доданок А береться доданком 6 разів. Тому записати можна А помножити на 6. Число 0 додається 7 разів. Записати у вигляді добутку можна 0 помножити на 7.
Обчисліть суму, якщо число 18 береться доданком 27 разів. За допомогою множення ми можемо записати 18 помножити на 27. Будь ласка, виконайте обчислення. Перевірте результат. 486. Наступний приклад. 429 береться доданком 50 разів. Для того, щоб обчислити результат, треба 429 помножити на 50. Виконайте, будь ласка, обчислення. Перевірте результат. При множенні на одноцифрове число ми можемо множити усно. Але при множенні багатоцифрових чисел нам частіше всього потрібно множити письмово, тобто у стовпчик. Давайте розглянемо і згадаємо, як це робити. 4752 ми множимо на 37. Підписуємо розряд під розрядом. Спочатку ми множимо на 7 кожну цифру з першого числа. У нас 2 7 – 14, 1 запам'ятали, 4 записали. 5 на 7 – 35 і 1 – 36, 6 написали, 3 запам'ятали. 7 на 7 – 49, і додати 3 буде 52, 2 написали, 5 запам'ятали. 4 на 7 – 28, і додати 5 буде 33. Аналогічно ми множимо на 3. Отримаємо 14 256. Записувати цифри ми починаємо під цифрою 3. Далі ми отримані добутки додаємо і отримаємо число 175 824. У наступному прикладі цікаво те, що множник 203 має всередині 0. У цьому випадку ми множимо на 3, отримуємо 1461, а от на 0 сенсу множити немає, адже ряд нулів нам не потрібен.
Тому ми зразу можемо множити на 2 і записувати починаємо саме під цифрою 2. 2 7 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 8 – 16 і 1 – 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 буде 8 і 1 – 9. В результаті при додаванні у нас вийде 98 861. Цікавим є також третій приклад, у якому ми множити будемо на 8700. Записуємо так, щоб ті два нулі, які в кінці числа, вони стояли праворуч від стовпчика множення. Ми на них множити не будемо, ми їх просто знесемо вниз. А ми множимо 4259 на 87. Множимо на 7, отримуємо 29 813 і множимо на 8. Після додавання ми отримали число, останні дві цифри яких будуть тепер нулі. Це в нас буде 37 мільйонів 53 тисячі 300. Обчисливши добутки, ти дізнаєшся кількість мешканців деяких міст України на момент останнього перепису населення. Авдіївка. Помнож 122 на 305. Перевір, будь ласка, себе. Наступне місце – Березань. 827 помножити на 21. Перевір себе. Будь ласка, обчисли кількість людей у місті Генічеськ. Перевір себе.
Виконуючи множення натуральних чисел, слід пам'ятати і про окремі випадки. Так, при множенні числа а на одиницю у добутку ми отримаємо те саме число. А при множенні числа а на 0 ми отримаємо 0. З'ясуємо, при яких значеннях а можлива рівність. А помножити на 1 дорівнює а. Ця рівність виконується для будь-якого значення а. Наступна рівність. 0 помножити на а дорівнює 0. Ми знаємо, що будь-яке число помножене на 0 дає нам 0. Таким чином, а будь-яке. Але подивіться, а помножити на а дорівнює а. Це можливо тільки тоді, коли а в нас або одиниця, або 0. Адже 1 помножити на 1 буде завжди 1. Або 0 помножити на 0 буде завжди 0. А помножити на а дорівнює 25. Це можливо тільки тоді, коли а в нас дорівнює 5. А якщо ми розглянемо добуток а помножити на 7 дорівнює а, це можливо лише в одному випадку, коли а дорівнює 0. Адже будь-яке число помножене на 7 на 0 дає нам 0. Тому 0 помножити на 7 дорівнює 0. 1 помножити на а дорівнює 0. 0 ми отримаємо тільки тоді, коли ми одиницю помножимо на 0. Тому а дорівнює 0. Давайте згадаємо правило знаходження невідомого множника, діленого і дільника. Щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Подивіться, будь ласка, 2х – це множники, 6 – це добуток. Щоб знайти невідомий множник х, ми добуток ділимо на 2. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Ділене, дільник, частка. Ми знаходимо х, для цього ми Частку множимо на дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Дільник х ми знаходимо, коли ми ділене ділимо на частку. Розв'яжемо задачу. На стадіоні 6 секторів. У кожному секторі 20 рядів по 35 місць. Скільки всього місць на стадіоні? Якщо ми помножимо 20 рядів по 35 місць, ми дізнаємося, скільки місць в одному секторі. Їх 700. А в шістьох секторах у 6 разів більше. Тому 700 помножити на 6 буде 4200. Запишіть число 64 у вигляді добутку трьох чисел. Ми знаємо, що 64 можна отримати, якщо 8 помножити на 8, 16 помножити на 4, 32 помножити на 2. Розглянемо добуток 8 помножити на 8. 8 – це добуток чисел 2 і 4. Тому, якщо я запишу 2 помножити на 4 помножити на 8, то я отримую добуток трьох чисел, які дають нам 64. 4 жди 4 – це 16, а 16 помножити на 4 буде 64. Тому 64 – це буде добуток трьох четвірок. Кравецька майстерня закупила А однакових сувоїв. Сувої сукна за ціною К гривні за 1 метр. У кожному сувої 30 метрів сукна. Знайдіть вартість усього сукна. Якщо ми помножимо 30 метрів на К гривнів, то ми дізнаємося вартість сукна в одному сувої. Таких сувоїв А. То ми можемо помножити 30 на К і результат ще помножити на А. І в нас вийде 30 АК, адже множники можна міняти місцями. При розв'язанні домашнього завдання вам потрібно буде обчислити суми однакових доданків. Будь ласка, запишіть їх у вигляді добутку і виконайте обчислення.
Наступне завдання – записати число 120 у вигляді добутку трьох різних чисел. І останнє завдання – знайти невідоме число, тобто розв'язати рівняння. Знайти х. Сьогодні на уроці ми з вами повторили, що таке множення, як виконується письмове множення. Сьогодні ми працювали над удосконаленням навичок, виконанням письмового множення, а також застосування окремих випадків множення. Дайте собі відповідь, що вам більше всього сподобалося на уроці.